Деякий час провів в Британії, там спілкувався з їхніми журналістами і кажу, чому Британія настільки українцям допомагає, та? І люди. Там ж навіть ця програма була Homes for Ukraine, тобто безпрецедентна підтримка в західному світі була українців, такого за історію ніде ніколи не було.
Угу.
Так? В Канаді ти знаєш цю історію, ваша програма CUAET, такого теж ніколи не було.
CUAET теж за історію ніби.
А він мені каже: Орест, дивись, ми там скільки себе знаємо, скільки там люди живуть, ми завжди бачимо якісь там конфлікти, десь б'ються. Це може бути не по канадських канонах, що я зараз скажу, але все ж таки він дивиться на людину десь на Близькому Сході. Вона інакше вдягнена, в неї інший колір шкіри, вона живе в зовсім іншому, там, більш примітивному будинку. Ну і там якась ракета прилетіла, ну, типу, я то по фільмах бачив, всюди таке саме, та? А тут ми бачимо близько, десь біля нас, люди так само, як ми, вдягнені, але в них якісь жахіття творяться, про які ми навіть не знаємо, тому їм повинні допомогти. Це абсолютно расистська, типу, расистська штука.
Так.
Якби я працював на якомусь компанії в Канаді, мене, може би, вже вигнали за ці слова, але я кажу то, що мені сказали, так? І так, як воно є, як воно працює в людському середовищі.